Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам зробити аплікаційну роботу «Патріотичне сердечко». Нам знадобиться папір трьох кольорів, ножиці, олівець та клей. Отже, починаємо працювати. Беремо аркуші синього та жовтого кольорів, згинаємо їх та отримаємо отаку книжечку. Біля лінії згину малюємо олівцем контур половини сердечка та вирізуємо його ножицями. Згинаємо сердечко, щоб отримати точку розрізу. І надрізаємо синє сердечко згори, а жовте знизу. Далі треба сердечки з'єднати по лінії розрізу. Трішечки підклеюємо жовте сердечко знизу, а синє згори. І ось таким чином оформлюємо нашу листівку. Як завжди, з нетерпінням чекаю ваших робіт.